Рідні зустрічатимуть наших з полону. Доброго дня, ваші, ваші повертаються?
Добре, не знаємо, надіємось. Вчора з Бійська було сімдесят п'ять чоловік, так наш син теж в Бійську.
Сподіваєтесь?
Хлопці сказали, що є надія. Бійськ.
Ага, звідки ще раз, будь ласка?
Бійськ.
Бійськ?
Бійської колонії, да, Алтайський край.
А, Бійська колонія, ага, ага.
Так, ну, за, вчора дуже багато було хлопців. Був навіть побратим, який з ним один день потрапив у полон. То він точно Ваня там і, е, ну, так поспілкувалися, сказали, що дуже великі шанси, що він сьогодні або завтра буде.
О, які гарні, які гарні новини.
То чекаємо. Ну, так, це сімдесят двоєчка наша, да, Павлівку потрапив у полон під Вугледаром наш синочок.
сімдесят друга бригада, так у вас?
У, у, та, два з половиною роки.
Давно, а давно.
Сьогодні трошки більше, вже шостого було числа, було два з половиною роки.
А зв'язувався з вами? Виходив на зв'язок?
Е, бо, як, коли ще був на Горлівці, були два листа від нього через волонтерів. І ми одну посилочку йому встигли відправити, теж через волонтерів. І хлопці, звільнені з полону з Горлівки, підтвердили, що він її отримав.
О, які, як, які гарні новини.
Ну, одна, а потім заборонили були посилочки і все, і вже більше, більше не було ні посилок, ні листів.
Угу. А ви дивилися?
Але ми за ним слідкували.
Ага.
З Горлівки на Торез переміщення, хлопчики звільнені постійно потрапляли. Ну, бо ми знали, кого шукати, ми шукали, кричали, я, слава Богу, Бог наділив добрим голосом, хлопчикам все кричу, знаходжу. Отак, як вчора знайшов Калька і знайшов Міненка. Дівчата в групі написали, що вони отримали з координаційного штабу повідомлення. Я їх відразу зло... злапав тут і поспілкувався. І вони кажуть, що, що ну, якщо буде переміщення з Бійська, то дуже великі шанси, що наш син буде сьогодні або завтра.
Ну, я вам бажаю, вам бажаю зустріти свого сина, обійняти його.
Дуже дякую.
А ви дивились фотографії, е, ну, наших, котрих повернули? Можливо, він там є уже?
Ну, ми ж є подібні, але дуже такі якісь фотки, що ми не можемо зрозуміти, є він чи нема.
Не, ви не, не впевнені. Ага.
Але багатьом вже, кажуть, повідомлення приходили на у Дію.
Так, так, так.
Нам поки що немає, я перевіряв.
А, в Дію навіть приходять.
У Дію, казали дівчатам, писали в групі, і смс-ки повідомлення приходили. Нам сьогодні поки що нічого нема. Ну, це ще ні, ні про що.
Ну так, так, дай Бог, дай Бог, щоб у вас були гарні новини.
Може, ну, надіємося. Якщо не сьогодні, то завтра. Ще ж завтра буде день, надіємося, що теж ж буде ж тисяча ж сьогодні ж не всі, вроді триста сім сьогодні.
Так, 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 так. Ну і в наступні ж теж будуть, чи не обов'язково ж, так.
Ну, будуть обов'язково, ну, ми би так хотіли, щоб чим скоріше.
Та звичайно, звичайно. Я вам дуже дякую. Як вас звуть?
Іван.
Іван. Дуже дякую вам, Іване, за вашу історію.
Ну, дякую.
А ваші повертаються, чи ви теж не знаєте? Нічого не знаєте, так? А вас, вас хто у вас? Брат?
Ага. Ми, здається, бачили цю історію. А, а тобто ви ще не знаєте нічого. Ви... А ви дивились фотографії е, у Зеленського тих, кого повернули? Там є, ну, там є знімки наших хлопців. Ну, подивіться, можливо, ви впізнаєте. Я вам бажаю, щоб у вас вона здійснилася сьогодні. Сьогодні, завтра, чим найшвидше. Е, Вітаю вас, вітаю вас. Ви сина чекаєте, так?
Да.
А ви знаєте, він, можливо, вже є, він, можливо, їде до вас. Чи ви не маєте новин про...
Не маємо.
А, в- тридцять шоста бригада, скільки часу він знаходиться в полоні?
тридцять сім місяців.
тридцять сім. Це з самого початку війни, так?
З дванадцятого квітня двадцять другого року.
А він з, з оборонців Маріуполя, так?
Да.
А були звістки, були, зв'язувався він з вами?
Да, в двадцять третьому році він продавав через телеграм-канал, у нього брали інтерв'ю, він передавав вітання, що сказав, що він, да, що він жив, жив здоров, все добре.
Вітання вам передавав, так? Угу. І ви ходите на обміни, намагатиметеся дізнатися новини про нього, так?
Вообще хочемо дитину вже обняти.
А, звичайно, звичайно. А це ви з внучками прийшли?
Ні, це сестричка його. А це подружка її.
Е, сес- А це донька вашого сина?
Ні, це моя донька. Це сестричка його.
А, це ваша донька? А, сестричка його.
Сестричка його, да.
Ага, зрозуміло.